Всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати один із способів, як можна завершити браслетик і зняти його з верстатику, аби причепити застібку. Отже, якщо у вас залишилася ниточка отут в кінці роботи, то нею і працюєте. Якщо ні, то просто підв'яжіть нову ниточку і дивіться, що ми далі робимо. У нас тут він пішов на зменшення, значить, у нас в цьому місці, у мене тут шнурочок з ниточкою разом ідуть, бо я збирала в кубку, коли робила браслет на звуження. В принципі, так само робиться і навіть якщо ви не робили на звуження, у вас ідуть всі, просто у мене тут виходить дві ниточки, а так одна буде, ну це не важливо. Отже, ось наша ниточка. Значить, через першу ниточку ми ось так знизу вгору проходимо, через другу ниточку ми тоді голочкою опускаємось вниз. Через третю ниточку ми знову піднімаємось вгору. Потім йде четверта ниточка, ми знову йдемо під нею вниз, проходимо під четвертою ниточкою вниз, а на п'яту повертаємось догори, тобто чергуємо. Наступна ниточка, ми знову голочкою йдемо вниз, потім піднімаємося ось так вгору. Знову наступна ниточка вниз, вгору, вниз, вгору. Так ми чергуємо до кінця. Ось так, бачите, виходить, що одна ниточка в нас виходить над голочкою, а інша ниточка виходить під голочкою. І так по черзі всі наші нитки основи. Тоді ми підтягуємо цю робочу ниточку і отак акуратно ми її підтягуємо до нашої роботи. Тепер дивимося. У мене ниточка тут виходить, що під е, нитками основи. Тепер, значить, я ось так також по колу, бачите, її завертаю за оці крайні ниточки і тоді знову пропускаю крайні ниточки і проходжу під низ по наступній ниточці. Потім знову вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору. Ось так. Знову чергуємо наші ниточки. Пройшли отак назад. Знову підтягуємо і тоді підсуваємо знову цю нашу ниточку до нашої роботи.
Тепер в мене ниточка виходить, що згори, над нитками основи. Значить, я знизу заходжу через першу ниточку знизу вверх, потім знову опускаюся вниз, вверх, вниз, вверх. Так само проходжу в іншу сторону. Ось так пройшла. І знову повертаюсь так само. Тут в мене ниточка виходить під нитками основи, значить, я згори вниз повертаюся. І знову проходжу, чергуючи голочку під ниточками. Проходжу то вгору, то вниз. Повернулася в ось цю сторону, знову підтягнула. Ниточку нашу підтягуємо також сюди, до нашої роботи. У нас, бачите, як плетіння додатково виходить цією ниточкою. Тоді проходжу ще раз так само. Знову підтягнула, поправляю ниточку, аби вона була на рівні з іншими. І тепер ще йду знову назад. Ось так проходжу через всі ниточки, підтягую до своєї роботи. В принципі, можна ще робити декілька рядочків, можна і так вже залишати. І тепер ось тут, де у мене крайня ниточка, у мене ж навіть голочка вискочила з ниточки. Ось тут, де крайня ниточка, я зав'яжу цю ниточку на вузлик. Кругом цієї крайньої нитки основи ми зав'язуємо робочу нитку Ось так. Зав'язали, ще раз підсунули. Тепер я беру лак для нігтів прозорий. І всі оці ниточки, що я намотувала, я акуратно, легеньким, тоненьким слоєм промазую. Вузлик, який я щойно зав'язувала, теж промазую. Можна ще трішки от знизу тут по краях підмазати. Акуратно дивіться, щоб на бісер не попадало. І тепер, поки лак буде сохнути, ми повинні з іншої сторони зробити те саме. У мене тут також залишилась ниточка, і тому я тепер беру і ось так по колу знизу вгору проходжу через першу ниточку, тоді вниз опускаюсь по другій, проходжу під третьою, над четвертою, під п'ятою, над шостою і так далі. Так само все, як і з іншої сторони. Підтягую, тоді посуваю. І повертаюсь так само назад. Ось так. Підтягую і знову посуваю до своєї роботи. І знову повертаю в іншу сторону. Насправді я вам хочу сказати, що є й інші способи закінчувати. Можна просто відразу обрізати, наприклад, нитки, ну, тобто просто знімати з верстату роботу і ось ці нитки основи зав'язувати між собою по дві штуки. Тобто, наприклад, зав'язуєте на два вузлики між собою першу і другу нитку основи, тоді третю і четверту між собою, тоді п'яту і шосту між собою. І так до кінця.
А потім ще раз зав'язуєте між собою, проходите ніби такий другий рядочок вузликів, зав'язуєте між собою другу і третю ниточку, тоді там третю і четверту, ну, тобто, щоб воно ось так вийшло. І тоді підрізаєте ниточку там буквально за два міліметри до вузликів, так само перед цим промазуєте ті вузлики добре лаком, щоб він висох, і засовуєте в трубочки. Це теж хороший спосіб закінчення. Можна взагалі просто робити браслет трішки коротшим і давати тоді на звуження йти більше рядочків, потім зав'язувати нитки в косичку. Теж таке роблять. Ну, але у мене, наприклад, тут по краях шнурочки, я би взагалі навіть робочу нитку брала трішки товщу, щоб мені було краще її видно на шнурочках. Дуже гарно дивиться, коли по краях шнурочки і там так акуратно по них проходять робочі нитки по колу, по, по цих шнурочках. Не знаю, чи на камері видно, але отак в житті дивиться дуже класно. От. Так, до чого я вела, що я не знаю, чи зі шнурочками дивилась би така косичка, якщо би, наприклад, браслетик закінчувався косичкою. Тому я ось роблю так. Плюс і вузлики я би не змогла нормально зав'язати, бо з шнурочком зав'язувати вузлик, він буде достатньо такий масивний. Тобто вузлики треба зав'язувати, якщо у вас лише от нитки основи, а нема ніяких шнурочків. Тому саме цей спосіб сьогодні я вам показую. Як на мене, досить непоганий. І ще, я думаю, один раз пройтися вгору і вже буде достатньо. Бо нам ж треба ще це все засунути в трубочку.
Ось так. Добре підсуваю до своєї роботи. І знову зав'язуємо тут вузлик з нашої робочої нитки кругом нитки основи ось цієї з краю. Підтягую. Тепер знову беру лак для нігтів, промазую тут. І тоді дивіться, поки ваш лак для нігтів сохне, продивіться свій браслетик, чи ви закріпили всі ниточки. Якщо не закріпили, то у вас якраз є час закріпити. І, і якраз я думаю, що за той час лак підсохне, а поки зачекати треба. І коли ми дочекалися, що наш лак висох, ми вже просто беремо і отут от відрізаємо прямо під, бачите, під самісіньким закінченням наших ось цих от ниточок, які ми з вами намотали. Бачите, воно у нас все тверденьке, все тримається кубки, нічого не розійдеться. Зараз я ще обріжу з іншої сторони, бо там вже тепер ниточки вільні, вже не натягнуті. Не натягнутий шнурочок трішки важче перерізати, але нічого. І далі ми просто беремо з вами трубочку і одягаємо наш браслетик на трубочку. Зі шнурочком піде трохи важче, треба буде тут постаратися, але далі воно піде у вас нормально.
І, в принципі, все. І тоді закриваємо, добре підтягуємо. І ось готове закінчення нашого браслетика. Нічого складного. Я сподіваюся, що у вас також все вийшло. Всім дякую за увагу. До зустрічі!